Вітаю, друзі! Сьогодні у мене відео про ось такий кулометр з Aliexpress, версія на 50 А, але максимум вона може тримати 75. Почнемо з розпаковки. За пакування тут моя повага, інструкція, вона маленька, але в ній все розписано. Є такий спінений поліетилен і бачимо, власне, сам наш індикатор, а також семплер, тобто це пристрій, який у нас, власне, вимірює струм. Всередині там, скоріше за все, просто великий шунт та і все. Ну і також ми до нього ще підключаємо плюс для живлення всього цього девайсу, оскільки мінус ми пропускаємо через ось ці силові контакти. Ну а сюди підключаємо кабель, він тут в комплекті є, він дуже довгий, до ось цього дисплейчика. Ось, власне, схема підключення в інструкції. Як бачите, все дуже просто. Ось табличка з характеристиками. Є також у нас тут мануал по встановленню з усіма розмірами. І також ось на останній сторінці тут дуже добре розписано взагалі, що яка кнопочка робить, що як тут налаштовувати, але про це трошки пізніше. Сам дисплейчик, звісно, міг би бути і більшим. Є у нас три кнопочки, одна вмикає відображення напруги, друга у нас показує або поточний струм, який протікає через семплер, або залишкову ємність в ампер-годинах. А третя кнопка показує заряд у відсотках. У мене якраз зараз на столі для ревізії корпусу і всяких з'єднань моя ось така виручалка на 24 Ах. Використовую цей акумулятор переважно для підключення інвертора. Відео про збірку подібних акумуляторів в мене є на каналі, про це я не знімав, але там абсолютно все те ж саме, використовував білу BMS, але вирішив додати ось такий активний балансир. В принципі, його роботою задоволений. Там десь за десяток циклів заряду-розряду я не побачив розбігу по комірках, тому воно в принципі працює. Тому зараз підключаю швиденько на столі ось цей кулометр до цього акумулятора, спробуємо його налаштувати і подивимося, що взагалі він показує. Підключений пристрій, підсвітка в нього в режимі очікування гасне, якщо ми щось натиснемо, вона так плавно, гарно засвітилася. Я його вже трошки поклацав, налаштував. Відмічу, що якщо у нас пропадає живлення по ось цьому плюсовому проводочку, який на семплер приходить, при відновленні живлення налаштування тут зберігаються, тобто пристрій має свою пам'ять. Щодо підключення, все дуже просто. Ось у мене чорний провід, це мінус вихід з BMS, він приходить на контакт B-, до контакта P- ми вже підключаємо мінус, який йде у нас на вихід до навантаження. А плюс у нас йде напряму зі збірки, ось у мене ось тут плюсовий контакт, і до нього також підпаяні тоненьких два проводочки. Один я використаю там для підключення одного модуля, а другий йде якраз ось сюди на семплер, сюди в окрему клему для живлення, власне, цього дисплейчику. Що ми взагалі бачимо на екранах, якщо натиснемо кнопочку Volt, так, він взагалі на неї чомусь не реагує.
Натискаємо ще раз, ось він показує напругу. Якщо натиснемо на відсоток, показує заряд у відсотках, а середня кнопочка показує у нас поточний струм і також показує залишкову ємність в ампер-годинах. А тепер, власне, як налаштувати цей пристрій при першому підключенні, бо хоч і напругу він бачить зарядженого акумулятора, показує він нульовий заряд, у відсотках заряд у нас також нульовий, ну а ємність він взагалі не знає, тому також буде показувати якесь неправильне значення. Є два способи його налаштувати. Перший з повністю розрядженим акумулятором, скинути тут все по нулям, зарядити акумулятор, і цей пристрій заміряє ємність. Якщо у вас відсоток показує не 0, ось, наприклад, зараз я його виставлю на 100, вам потрібно на дисплеї з відсотками затиснути ліву кнопку, все скидається в 0. Після цього нам потрібно таку ніби прогнозовану ємність виставити, перейти сюди в ампер-години. Якщо ми знаємо, що наш акумулятор на 24 ампер-години, то можна виставити приблизно там 26-27, тобто трошки з запасом, і після цього заряджати акумулятор. Коли акумулятор зарядиться, ми тут побачимо якусь ємність, яка по суті повинна бути реальною ємністю, і після цього нам потрібно знову ж таки затиснути цю кнопку і ось в цю номінальну ємність ввести вже реальну ємність, яка у нас там вийшла. Другий спосіб полягає в тому, що якщо у нас акумулятор вже заряджений і ми точно знаємо його ємність, ми можемо не витрачати час та й ресурс акумулятора на цикл розряду заряду, ми можемо просто ввести ці дані. Для цього, якщо у вас заряд показує на нулі, а так скоріше всього і буде спочатку, затискаємо на дисплеї з відсотками вже праву кнопку. У нас акумулятор перетворюється на 100% заряджений. Далі переходимо на дисплей з ампер-годинами, тут затискаємо і вводимо нашу реальну ємність, якщо ви її знаєте. І все, пристрій готовий. Зараз він, в принципі, показує реальну інформацію, бо цей акумулятор я заміряв електронним навантаженням Atorch, тому немає сенсу ще раз його ганяти. Зараз спробуємо підключити якесь навантаження і подивитись, що воно показує в порівнянні з моїми струмовими кліщами. Вмикаю інвертор, дивимось на покази. Ну, в принципі, вони плюс-мінус збігаються. На кліщах трошки вони скачуть, але в середньому там, ну, десь, напевно, 0,5-0,6 воно показує. В той самий час дисплейчик у нас, до речі, сам зреагував на появу навантаження, показує струм і показує стрілочкою, наскільки я розумію, напрям, ось такий струм іде на розряд. Зараз вже трішки краще, кліщі вже більш стабільно показують 1,6, а цей дисплейчик 1,5. Але тут потрібно враховувати, що і кліщі мають чималу похибку, тому в принципі непогано. Дисплейчик цей мені подобається, дуже в ньому цікава підсвітка. Ну, по-перше, вона така жовта і приємна. А по-друге, мені подобається те, як вона плавно починає світитися, плавно гасне і як вона реагує на появу навантаження. Трошки акумулятор ми зараз розрядили, спробую підключити зарядку, подивимося, що покаже дисплейчик. Так, на кліщах одразу бачимо струм 12, ну десь 12, а на дисплейчику під час зарядки у нас підсвітка пульсує. І ми бачимо струм, який насправді плюс-мінус збігається з кліщами. Знову ж таки, враховуємо, що вони мають, скоріше за все, чималу похибку. В теорії цей пристрій повинен бути сильно точніший. Бачимо ось цю стрілочку, яка вказує на те, що у нас йде зараз заряд. Ось так воно вже виглядає в готовому корпусі. Я кілька днів ним покористувався і скажу вам, що цей дисплейчик дійсно прикольний. Хочете бачити відсотки? Будь ласка. Хочете поточний струм, який йде в акумулятор або з акумулятора, будь ласка, це дуже зручно. Наприклад, у мене є дві зарядки, обидві 20 амперні для літій залізофосфату, проте одна заряджає струмом максимум 19 ампер, інша взагалі 17. Завдяки ось цьому дисплейчику я можу з легкістю це все бачити. А також можу бачити, наприклад, скільки споживає мій стаціонарний комп'ютер, коли він підключений до цього акумулятора через інвертор. Звичайно, якщо у вас більш серйозний акумулятор і там стоїть якась Smart BMS, наприклад, Jikong або Daily BMS, для них є фірмові дисплеї і купувати ось таку штучку взагалі немає сенсу. А ось конкретно в цьому випадку, де я встановив білу дешевеньку BMS, ось такий дисплейчик, дуже зручний додаток, тому ця штучка має право на життя. Якщо вона вас зацікавила, посилання на продавця, у якого я її брав, я залишу в описі під відео. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте оцінювати це відео, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!